Від першого грудня дві тисячі двадцять четвертого року у Горішніх Плавнях відбулося коригування вартості послуги з управління багатоквартирним будинком. На запит мешканців Горішніх Плавнів знімальна група звернулася до очільника одного з підприємств-управителів комунального житлово-експлуатаційного підприємства номер чотири. Юрій Прокопенко детально пояснив причини коригування тарифу. Загальний відсоток, на який змінилася вартість в платіжках, склав близько восьми відсотків. За його словами, згідно з договором про надання послуг з управління, ціна може автоматично коригуватися у разі зміни витрат, які не залежать від управителя. До таких змін належать збільшення податків, прожиткового мінімуму та мінімальної заробітної плати.
Коригування тарифу произ- ну, було з- тільки в, в, в той галузі, де збільшення мінімальної заробітної плати і е, мі- мінімальної прожиточного мінімуму. І оцей коефіцієнт, який я сказав, е, по, по, ну, тарифної ставки, який зріс з ста вісімдесяти до двохсот. Тобто це на законодавчому е, рівні було прийнято. Тобто ми сам тариф не піднімали, ми його коригуємо. Сам тариф ми пересматривали, він у нас прийнятий ще з дві тисячі шістнадцятого року. Тобто його ж ніхто не пересматривав, ніхто його не піднімав. Тобто, грубо говоря, ціни, які заложені в матеріали, по яким ми е, в тарифі, це, це ціни ще дві тисячі шістнадцятого року. Тобто ми розуміємо, які були ціни на матеріал в шістнадцятому році, які ціни на матеріал зараз.
Звичайно, питання коригування або підвищення тарифів завжди викликає занепокоєння. І це зрозуміло, адже для багатьох мешканців кожна гривня має значення. Проте варто пам'ятати, що працівники ГЖЕПів – це такі ж самі мешканці нашого міста. Вони також ходять до магазинів, сплачують комунальні послуги, утримують свої сім'ї. В умовах інфляції, зростання мінімальної заробітної плати та прожиткового мінімуму працівники комунальної сфери також відчувають на собі тиск економічних реалій. Водночас кошти, що надходять на рахунок підприємства, йдуть не тільки безпосередньо на оплату праці працівників ГЖЕП чи закупівлю матеріалів для поточних ремонтів, паливно-мастильних матеріалів тощо. Значна частина з них спрямовується на оплату послуг підрядним організаціям, які також беруть участь у забезпеченні комфорту та безпеки мешканцям будинків. Мова йде про спецеко, ліфтове господарство й обленерго.
Зайшли кошти на ЖЕК номер чотири. ЖЕК номер чотири должен розрахуватися з спецека за прибу-, за прибирання прибудинкової в під'їздах за двірників, за вивоз сміття, оце все, розчитатися з спецеком. Розчитатися за ліфти з лі-, з ліфтовим хазяйством. І остається щ-, менше половини на ЖЕК сам.
Так от я ще хочу сказати, що ЖЕКу дол- долги висять, а ЖЕК перед спецеко, перед ліфтами долгів не має. Тобто ми, нам платять не сто процентів, а ми платимо сто процентів. Оплачуємо електроенергію обленерго, теж мільйони, мільйони денег, ми ж розуміємо. Тобто от жильці не доплатили нам, а ми ж сто процентів заплатили обленерго, бо там же ж знаєте, тільки не заплати. По первому ЖЕКу ж часто бачимо, що там йдуть і відключення.
Станом на перше січня дві тисячі двадцять п'ятого року заборгованість населення перед ГЖЕП номер чотири за послуги склала вісім мільйонів двісті вісімнадцять тисяч гривень. Лише за дві тисячі двадцять четвертий рік вона зросла на один мільйон триста три тисячі гривні. Це також значно порушує фінансову стабільність підприємства. У Горішніх Плавнях мешканці часто дивуються, отримуючи платіжки за послугу з управління багатоквартирним будинком. Адже тариф начебто один і той самий, а суми щомісяця різняться. Чому так відбувається? На загальну суму у платіжці впливає кілька факторів. По-перше, на що варто звернути увагу, кожен будинок унікальний. Вони відрізняються кількістю поверхів, кількістю під'їздів, площею прибудинкової території, довжиною внутрішньобудинкових електро- та трубопроводів. Все це впливає на обсяг робіт з обслуговування та, відповідно, на вартість послуг. По-друге, на суму у платіжці впливає споживання електроенергії на місцях загального користування та роботу ліфтів. Чим більше людей, тим більше вони користуються ліфтом, тим більше електроенергії споживається. Також впливають час доби та пора року. Взимку, коли світловий день короткий, електроенергії на освітлення під'їздів витрачається більше, ніж влітку. Тобто, навіть якщо тариф на послугу з управління будинком не змінюється, сума у платіжці може коливатися залежно від цих факторів.
Ми насчитуємо на квадратний метр. Тобто ціна у нас незмінна. Ось ми прийняли тариф, він такий і є. Тобто, от скільки в квартирі квадратних метрів, на, на то і насчитується. Єдине, що чому буває плаває, ну, ка- кожен місяць о- ну, трошки міняється тариф, це він міняється в зв'язку з тільки з електроенергією, яка йде на е, місця загального користування і ліфти. Тобто більше в цьому місяці ліфт поїздив, соответственно, більше електроенергія. І так само по е, день більше, света менше, електроенергії менше потратила, соответственно, буде там менше. День менше, світла більше, то есть, е, соответственно, тільки на цьому воно може мінятися.
Сподіваємось, що це пояснення допоможе мешканцям Горішніх Плавнів краще зрозуміти, як формується плата за послугу з управління багатоквартирним будинком та чому суми у платіжках можуть відрізнятися.